У Рівному стався вибух у міні-котельні. Прибудована вона до гуртожитку. Він залишився без опалення. Відомо, що вибухнув котел. Удар був такої сили, що люди подумали, нібито прилетіла ракета. Ілля Томашевський з подробицями.
Такий взрыв сильний, думав, що це ракета впала, бо чую, що десь рядом.
Близько сьомої ранку рівнян на вулиці Котляревській розбудив потужний вибух. Епіцентром став п'ятиповерховий гуртожиток.
Я думала, що ракета, на що я могла подумати, війна.
На щастя, це був не ракетний удар. Вибухнув газовий котел. Втім, наслідки пошкоджень жахають.
Стекло посипалось, прибіг, де вже тут вже нема нічого.
Внаслідок вибуху на міні-котельні п'ятиповерховий гуртожиток залишився без опалення.
Тільки що буквально перед вами була зустріч з Рівнетеплоенерго, з представниками. Зараз вирішуємо питання підключення до центрального теплопостачання. Відповідно, треба придбати матеріали певні і так далі. Ну, будемо робити по максимуму, щоб якнайшвидше підключити.
Уламки міні-котельні розлетілися на десятки метрів. Також у гуртожитку вибуло декілька вікон. На воду та електропостачання інцидент не вплинув.
Ну, невідомо, що, якщо б вода, там труби в котлі цілі. А перед тим за п'ять хвилин, за сім, може, хай вісім хвилин, слюсар заходив. Нічого не було, що підозріло. Там же є ж датчик на газ, як біжить. Датчик тут стоїть, якщо тільки є утечка газу, зразу на пульт, де, де дежурна там вахту, там теж дає, піщить. Нічого не спрацювало.
Цей вибух був без подальшого горіння. Наразі усі відповідні служби з'ясовують обставини.
На місці події працювала слідчо-оперативна група, всі екстрені служби, зокрема й газова. За цим фактом слідчі Рівненського районного управління поліції розпочали досудове розслідування, а саме порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки, що спричинило виникнення пожежі або аварії.
Без тепла в гуртожитку лишилось понад сто мешканців. В разі критичної ситуації університет переселятиме мешканців.
Ну, поки що такої потреби немає. Якщо така потреба буде, будемо ущільнювати інші. Будемо надіятися, що найближчим часом ми це питання закриємо.
На щастя, обійшлося без постраждалих, адже наслідки могли б бути жахливі, враховуючи, що за кілька метрів знаходиться ліцей. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.